Заплатив заново, за пілораму, заплатив на довшу. А начальник? я не знаю. Начальник живий. Який? Ти що був? Та він, мабуть, подохнуть, він вже старий туди був. Так. Але гроші робили, ну мені на це чайка. Ти говорить, попіймав його, ти підар старий, Верни мені гроші. За Барги да? а Оні ту б'ю зарага. Він. Ага, ага. Отак дойобують. Та нащо ти так? За Варгі взяв? То ж не можна, це ж не етично. А, це не культурно. Не... А ти, но брати. А підеш. В сміслі підеш. Бесих, це Івана з сином не обідали. Ну вообще молодці. Чудові люди. Ну, це вже все, це вже останній штрих бусь. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Дивіться, які ми стіл з тобою зробили, стіл, хороший. Як тобі? Як тобі? Квартиру хайну маха. То холодно, що ж ти сів на землі? Чо на балю сів, а? Що набалі сів? Чо на балі усів? А що? Вона холодна. Ну, не. Що ні? Потім простудиш крижі. Та ніе, де помату. Ааа! Я не вмієш говорити! Хуєць, я йду нахуй, Борис Садовець. Вітаю з тридцяткою старий хуй, та нахуя воно мені. Не будь гнелякою молодою. Хуємся. Сюда, блядь, дивишся, Женився, хвати швентатись. Вітання лине від мене і від харкутів, Та ж я, блядь, сюди дивлюся, баран. Бо я зараз його викину нахуй. Борець, ауфідер жизни, ляка стара. Що ти робиш? Е, ти знаєш, скільки ця палатка стоїть? 200 гривень. 26 тисяч. Рублів? Так. Да. То це що, багато? Йди нахуй. Поб'ю, блять, буду, поб'ю. Поб'ю нахуй. Йомнути. Две красиво. пустота. Так, до цього не лізь, будь ласка. Та це ж моє! Це моє. Куй це твоє. Я вкраду в тебе. Собєцька дід. Це совєтська, це я купив. Ти вкрав його, казав. Вкрав. Чи воно? Боже Боже. Купа, як Сибірський блядь. Ну що це? Що це за огорожа, блядь? Це така огорожа, вона нормальна, блін. це нахуй! Чому заключається? Іди нахуй отсюда. Оце така огорожа має бути? Во така що? баба твоя робить. Та ж зачепи за, за крючок. Во, во, на крючку зараз. Скай вот. нахуй! Не надо мені тобі! Та Пиздуй мені мій Та це ж, блін, тут гімно внизу, треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто. Давай, скучай. давай! Бо за хак! Ну, нахуй! Да нахуй війте, да! Котусік! коту кото, кот коту кото, кото, кот усі, коті, кот нема. Або вони? вони не всі є, не всі колики є. ЧИ? Не всі, там двох не вистачає. Двох немає, не випадка двох коликів. Мішіки не кук? Закришат, бля! Скільки ці коли нахуй! Їх може десь заховати треба, пристройку чи що. Що? Заховати це треба. Блядь, я тебе заб'ю! От, блядь, зараза... Одна і друга. Я купив макароніка. Француза? Хуюда. А, в Італьяйця. Я йому зараз погакає пікає. Дивись скільки вона стоїть, чуєш, дід. Зараз ще вкрадуть. Вина скільки? Куди його вино? Подивись скільки вина. На я на твою вино. От що вино не п'єш, то все домашнє? Та це вино моє. Моє. У тебе ніхуя нема. Ну, грає дурачка, блядь. Щоб десь як права рука. Ось бач, яке воно йнуть. Хто? Або. Я? Дві яке прибрав красиво, де тут. А то хуйня! Дивися. Тут все роботи знаєш, скільки. Скільки? від це, блядь! Ось тут це все треба позабирати від. забирати. Це, блядь, чекає, щоб Аня прийшла. Аня зараз прийде. Я знаю, де вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что ты Что ты сратый хочешь? Иди нахуй. Нет, это такие набор просто. Да, это такие хуй. Это од одник, лампы. Ай, дай, кидай. Тут А, там, да я дай мне пройти, мне не надо пройти. Снимите его, культурно пошла, дай. Эй, ты А, бля, это ж палец мне прижал, дед. Ну, Ты мне пальца прижал. Ой, блядь, не аналяка, ехали. Что ж тебе мои бути, блядь? Тут осторожно, тут банки.